У Коломиї відбувся незвичайний майстер-клас. Своїми секретами із письменниками-початківцями ділилася прикарпатська поетеса, перекладач і літературознавець Галина Петросаняк. Захід проходив у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Там побувала Мар'яна Мацьків.
Письменниками не тільки народжуються, але й стають, вважає прикарпатська літераторка Галина Петросаняк. Головне – допомогти молодим людям обрати правильне русло. Саме з такою метою мисткиня приїхала у Коломию.
Ми можемо і мусимо вчитися всьому, чому ми хочемо вчитися. Якщо є бажання вчитися, щось робити, то треба вчитися. Звісно, літературна робота – це дуже тонка, скажімо так, тонка діяльність і, очевидно, вона не тримається тільки на вивченому. Очевидно, для неї потрібні ще і ірраціональні якісь передумови, здібності, дар, талант.
Пані Петросаняк має багаторічний досвід роботи з молоддю. З 2002 року очолює в Івано-Франківську літературну студію «Нобель». Багато учасників цієї організації вже встигли позитивно заявити про себе в українському літературному просторі. Досвідчена Галина Петросаняк мала що сказати і юним коломийським обдаруванням.
Не боятися, вірити в себе, багато читати, багато думати, старатися жити інтенсивним внутрішнім життям.
Основна аудиторія на зустрічі – це студенти. 17-річний Юрій Мілян навчається у Коломийському ВПУ номер 14. Хлопець вивчає кулінарію і, хоча спеціальність не дуже літературна, йому цікаво знати, як правильно писати вірші.
У мене є декілька своїх закінчених, так би мовити, творінь. Є декілька ще незавершених. Я також пишу пісні. Мені цікаві такі зустрічі літературні для свого розвитку, для вдосконалення своїх можливостей.
А студентка педколеджу Наталя прийшла на захід не лише навчитися писати. У літературній студії дівчина ще й шукає натхнення для своєї образотворчої діяльності.
Я прийшла черпнути собі натхнення. Я не пишу вірші, але дуже люблю вірші читати, і я хотіла послухати юних літераторів.
Зустріч у музеї відбулась у безпосередній і творчій атмосфері. Пані Галина розповіла хлопцям і дівчатам, з чого починати, як знайти себе і які теми краще зачіпати.